Вітаю вас. Так, ставлю на запис
Recording in progress.
інше джерело для того, щоб підстрахуватися, що матеріал е, збережеться. І сьогодні ми поговоримо про те, в контексті нашого е, потоку дії, такий е, міні-відкритий практикум, чому немає стабільного потоку клієнтів, чому вони не затримуються, наприклад, чому немає того трафіку, на який ви розраховуєте, тому що можуть бути різні, знаєте, очікування, реальність. І що з цим робити, ми розберемо, розбираємо такі вісім класичних стандартних помилок, неправильних дій, немає правильно, неправильно, те, що ефективно і неефективно. І сьогодні ми в контексті п'ятого з вами відео поговоримо про те, точніше я розповім, ви можете брати ці знання, використовувати і обов'язково ваш обмін зі мною це те, що ви пишете, як вам це вдається, що вам вдається, які у вас, можливо, є перемоги ваші особисті, можливо, якісь складнощі, і в чому ж заключається причина, що ви не ведете потрібних вам клієнтів. Можливо, за вами йдуть, але не ті, на яких ви розраховували, не ваші люди, вам з ними складно, потрібно більше присвячувати часу, щоб пояснювати, або інші можуть бути якісь нюанси. Чому читають, але не купують? Таке теж може бути, сьогодні ми про це поговоримо. Сьогодні завдання нашої такої міні-зустрічі про те, щоб показати, що одного контенту його замало. Потрібен вибудований шлях, потрібна система, як в принципі й усьому. Систематичні дії, побудований алгоритм, який веде клієнта від першого знайомства з вами і до, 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 там можна на різних рівнях про це говорити. І перш за все потрібно розуміти, що потрібен вибудований шлях. Багато людей починають, але вони бачать один відсоток із ста відсотків системи. Вони бачать тільки щось одне, і вони думають, що ну все. <laughs> Вони знають секрет світу, чи там всі знання, які потрібно, у них є. Насправді це такий динамічний процес. Одна справа прописати, вибудувати, розуміти цю систему, інша справа її втримати, щоб вона була мало того, щоб почати по ній працювати і отримувати результати, ще втримати ці результати і примножувати потім.
А, і <clears throat> цей шлях, який веде ваших клієнтів, ваших людей з вами, який проводить людину від знайомства до рішення про покупку, до рішення переходити до наступних, наступних, наступних. А, і ми сьогодні поговоримо, що ж, який секрет в цьому є, які є формули, а, і для того, щоб це сприяло тому, що ви а, формуєте систему вашу, на вашій енергії, на ваших знаннях, на вашому стилі діяльності і реалізації, а, і як людини, і як професіонала. Нагадую, що а, ця інформація, вона більше направлена на спеціалістів допомагаючих професій, хоча, ну, звісно, щось можна дізнатися і не спеціалістам допомагаючих професій. І ми поговоримо про цю ж систему, про ключові моменти системної взаємодії, що перетворює випадкових людей або людей, які тільки знайомляться з вами, на тих, хто стає з вами надовго і йде з вами в одному ритмі. Поговоримо про те, починаємо ми з того, чому просто читати не означає звертатися. Вас можуть бачити, вас можуть читати, але навіть після знайомства і взаємодії з вами там більше там, рік, три роки і так далі, там двадцять років, людина може надихатися біля вас, а вона може навіть ставити лайки, писати коментарі, але не купити жодного разу. Чому? Тому що їй ніхто не запропонував і не провів по цьому шляху. А, клієнти, які не знайомі з вами, це як діти. Діти восьми років, їх потрібно взяти за ручку. По-перше, щоб вони вас не боялись, щоб вони розуміли, взяти за ручку і провести від початку і до кінця. І, і бажано, щоб це було в такій приємній атмосфері. А, от там є дуже класний спеціаліст, дуже класна школа. А, але я, як та, хто проводить це все, вона мені імпонує. Але її колектив, ті, хто проводить по цьому шляху покупки, від, від них хочеться відсторонити. Це, знаєте, є таке, коли от один маленький якийсь елемент, він може зруйнувати всю систему. Тому потрібно звертати увагу, як ви комунікуєте не тільки з вашими клієнтами, але і з собою. Ваша команда – це відображення ваших внутрішніх процесів, як і, ну, в принципі, вся ваша діяльність. Це продовження. І м- симптоми, наприклад, які можуть бути, от, що щось не так, що потрібно попрацювати, потрібно подивитися в цю сторону. Люди активно реагують. А, і ну, позитивно реагують. Кажуть, що ви натхнення, кажуть, що ви світла людина, кажуть, що ви цінний професіонал, але не купують. Це не приносить вам оцей потрібний енергообмін, рівнозначний. Тут можна подумати, за що ви працюєте. Якщо вам достатньо того, що вам скажуть, що ви молодець, чи правильно у вас розставлені акценти і пріоритети. Теж тут потрібно йти в пропрацьовку. Але ми не тільки про психологічні основи, ми ще й про фізичні дії, про елементарні, які ведуть до взаємодії фактичної. І тут може бути причина в тому, що ви не ведете, не показуєте наступний крок, просто не проговорюєте, не прописуєте це. Люди потребують шляху. І які ж можуть бути головні причини, чому люди не купують, не е, і йде оцей взаємний, взаємний обмін. Ви віддаєте ту цінність, яку ви вважаєте за потрібне віддати, люди віддають ту цінність, яка у них є, яка коштує тої цінності, яка є у вас. Немає розуміння, що саме доступне. Ви не озвучуєте, що можна купити. А, немає постів пропозицій, немає сторіс запрошень, немає хайлайтса, немає там от якихось сайту, де все прописано чітко. Немає внутрішнього дозволу, це вже наступна причина. Тобто, перше, це просто прописати. Не випадково я говорю, що беремо листочки і просто прописуємо, про які результати ми можемо масштабні говорити, якщо немає мінімального оформлення. В ідеалі, щоб це був сайт, щоб все було зрозуміло, доступно і так далі. А, наступна, це вже психологічна така основа, немає внутрішнього дозволу, тобто є зовнішній фактор, немає зовнішнього дозволу. А, і немає внутрішнього дозволу, коли людина боїться навантаження, людина боїться подавлення якогось, а, і думає, що не готова, не вартує, а, тягне і так далі. Або, наприклад, те, що вона пропонує, це коштує набагато дорожче, набагато більше. І є такий дисонанс, клієнти приходять, дивляться і йдуть. А, третя, базова причина – немає логіки руху. Тут теж вихід прописати, щоб ви для себе розуміли логіку, і на сайті ця логіка, вона видна, якась ваша модель, ваша стратегія. Людина не розуміє, що буде далі. Немає ланцюжка елементарного. Знайомство, хто ви, що ви, довіра тут вибудовується вже, або навпаки, зливаються не ваші клієнти. А, спроба, це щось таке, от, ну, як в якості спроби можете а, давати коротенькі ефіри, або такі довгі ефіри, або інші продукти, там, гайди там, і так далі. Ну, тобто ви зрозумієте, що для вас.
Де а, те, що м, можна спробувати, підходить це чи не підходить, і щоб це було, а, ну, от, зараз є, коли проводять а, там, за двісті гривень, наприклад, а, ну, такі імениті а, майстри своєї справи, але це є елемент того, щоб люди спробували, підходить чи не підходить. А, і вже, власне, сама робота, яка, ну, фактична робота для цілі. Отже, що таке шлях клієнта? А ми зараз проаналізуємо послідовні дотики, які приводять людину до рішення взаємодіяти з вами далі. Перше, це етап. Далі ми поговоримо про дію і про інструменти. Етапи взаємодія, дія, інструменти. Отже, є декілька етапів, які можна умовно так розділити, їх можна розділити на більше, але це такі базові. Перше – це знайомство, друге – це довіра, третє – це впізнаваність, щоб вас впізнавали, а, ваш бренд, іншими словами. Четверте – це спроба, а, п'яте – це купівля, а, і шосте – це вже повторна робота, тобто це вже рух далі. І, а далі це вже, це вже інша історія. А, що відноситься до першого етапу? Перший етап, яка дія? Це перше враження. Як люди можуть справити а, про вас враження, або як ви можете м, цілеспрямовано а, сформувати цю думку, це шапка профілю. Коли до вас заходять в вашу соціальну мережу, а, перші ваші публікації, а, тому бажано закріпити їх, щоб це найголовніше було те, що про вас говориться, те, що, ем, які сенси ви хочете донести, про що це буде. Перші пости і рілси. Другий етап – це довіра. Що викликає, які дії викликають довіру? Це регулярна присутність, це а, живість, ваша, а, знаєте, не пластмасова така оболонка, якась сторінка, наприклад, в соціальних мережах, а це жива присутність, що ви, хто ви, що ви, яка ви як людина, а, і як професіонал, от є відкриті розбори, наприклад, там і так далі. А, а, і далі, це сторіси, а, прямі ефіри, кейси, а, ну, ті ж а, живі розбори теж сюди можна. Етап впізнаваність вас, ваш бренд. А, яка дія, яка сприяє цьому? Це запитна комунікація. А далі, а, Що можна це розбити на такі інструментальні напрями? Контент про те, що болить людині. От цілеспрямована відповідь, не просто там про себе або загалом, а саме чітко відповіді на питання. Зараз це популярно, наприклад, відповідь в сторі, питання-відповідь. Міні-історії, міні якісь відео. Далі, четвертий етап – це спроба. Перша дія – це легкий перший крок. Ви можете натиснути відео, подивитися, або натиснути скачати собі гайд, і людина знайомиться вже про що ви і хоче далі вже йти в таку ем, змістовну роботу. Далі. Інструменти, які можна використати, це безкоштовні зустрічі, мікрокурси, чекапи, діагностичні сесії, якщо є безкоштовні. І п'яте – це купівля, це конкретна пропозиція. Тут потрібно вже писати по знайомству про себе розширений, сторіс, заклик, консультація, коли, наприклад, це демонструється робота, записи якихось там своїх заходів. І повторна робота, це вже такий от експрес-заключний етап. Тут дія полягає в тому, щоб створити програму, людина ознайомлюється з програмою, можна створити абонента, наприклад, як у мене це підбір тринадцяти сесій, це базова робота, яка дасть над чим подумати і над чим попрацювати як мінімум рік. І інструменти, система продовження. Далі ми вже вибудовуємо подальшу роботу. Пропоную вам зараз, ми і про теорію, і про практику, пропоную вам створити систему такої взаємодії. Ваше завдання не змушувати, ми за екологічність, а, а не за агресивність. І не змушувати, а супроводжувати. Основи системи перше, це кожного тижня має бути як мінімум один пост із запитом або з користю. <clears throat> Дві-три сторіс з, з згадкою про те, що ви пропонуєте, про послугу, наприклад, або там про е, якийсь продукт. А наступне, що потрібно от кожного тижня, це, це просто база. А, один формат взаємодії. Опитування, коментар, гра. А, далі. Це запрошення або заклик. Легкий, без агресії, без якихось маніпуляцій, без емоційного впливу. Вчора натрапила на одну сторінку, Там, знаєте, от, поширена останнім часом робота з родом. Я, дякуючи Богу, <laughs> дивлюсь на це без ніякої такої містичної, містичного фльору. Це одна із систем, в яку входить система людина. Тобто у нас є родова система, у нас є наша свідомість, ну, родова система, підсвідомість, свідомість, надсвідомість там, і так далі. І там не... І люди зациклюються, вони думають, якщо вони пропрацюють там якусь родову історію, родовий сценарій, все, тут життя налагодиться і все буде прекрасно. І на цьому, просто на цих болях людей, що люди бояться жити тут і зараз, вони не знають про своє призначення, не знають, що діяти, вони бояться взаємодіяти в нинішніх умовах, вони бояться думати про щось більше. А, і на цьому граються, що от там різні якісь там родові такі історії, пропрацьовки безкінечні, а, і такий фльор, ну, а, я на це так подивилася, залякування людей, їх а, просто якесь таке, ну, кожен обирає сам, як жити, тому а, мої продукти, вони трошечки про інше, про те, як, так, я не відкидаю того, що потрібно пропрацьовувати сценарій там, родової системи, свої сценарії, так, є досвід душі, є інші моменти, є інші системи, але ми про реалізацію себе як особистості і як професіонала. Ми про процвітання тут і зараз, а не про те, щоб постійно дивитися назад. Якщо дивитися назад або вниз, то не буде часу або навіть думки подумати про те, що є ж ще щось довкола, є ще щось вище, і так далі. Тобто не бійтеся, не бійтеся виходити з якихось шор, не бійтеся створювати свої. От це я даю як зразок. Ви можете створювати щось своє і не чекати, що хтось вам скаже, так, діяти потрібно. От подумайте кожного тижня, який мінімум для вас прийнятний, що для вас є мінімумом. І не вимагати від себе там ідеальності, там багато щось щомісяця. Що потрібно щомісяця, щоб було? Якийсь міні-продукт, тобто кожного місяця, наприклад, продумати от якісь практикуми, якісь там інтенсиви, або безкоштовна подія, наприклад, ефір, челендж, якісь там гайди P D F там, або Word, чекапи, щось нове якесь або актуалізоване запрошення, хай воно просто повторюється з місяця в місяць, запрошення в роботу. І це буде те, що от ви будете використовувати щомісяця. Далі ми переходимо з вами до наступної вправи, Практична вправа «Мій шлях клієнта». Пропоную вам намалювати вашу, вашу індивідуальну систему залучення за такими кроками. Перший крок. Як людина дізнається про вас? Через сторіс, через рекомендацію, через Reels. Як? Подумайте. Можна це все використати, але щоб людина познайомилась з вами, дізналась, хто вона, хто ви. А, друге, що людина побачить першим? Шапка профілю, закріплений пост. Про що це? Для кого це? Чи це для ваших людей? Третє, що викликає довіру? Ваш стиль, регулярність, відкритість. Чи є це? Проаналізуйте е, про це. А четверте, де людина може спробувати ваш міні-продукт, вас доступ. Це міні-продукт або тест-сесія якась діагностична, або безкоштовний там гайд, або такі от ефіри у мене відкриті є практикуми, цілі практикуми. Тому що я за систему оцими практиками, я прив'язую прив'язую ту ідею тренуватися і починати відслідковувати початок і завершувати. Не просто десь там чекати, що щось я почитаю афірмацію, або там я зроблю одну якусь дію і моє життя буде казковим. Ні. Чарівник, який робить ваше життя казковим, це ви. І це вимагає системи, підходу, знань і інших моментів. Можна отримати класний результат випадково, просто це, це збіг обставин. Звісно, це, це не просто там, це причинно-наслідкові дії, які призвели до цього результату. Але це як прийшло, так і піде. Я за е, якість і за довгостроковість. І е, як ви показуєте, це п'яте питання, про яке варто подумати і прописати, як ви показуєте, що до вас можна звертатися. Це формати заклику, якісь сторіс, якісь там публікації і так далі. І зробити, звісно, орієнтуючись на це, аудит. Які пункти провисають у вас, над чим потрібно попрацювати, що у вас добре. Подумайте, що ви додасте уже цього тижня для того, щоб досягти вашої цілі. Яка у вас є ціль? Навіщо ви дивитесь це відео, навіщо ви вкладаєте в це свій час і а, приміняєте ці знання? Отже, я пропоную вам таку домашню пропозицію. Створіть свій шлях клієнта з п'яти кроків. Ви можете проаналізувати, нехай це буде яке натхнення, як ви йдете, наприклад, в довгострокову роботу, про що це вам? І не бійтеся бути унікальними або надихатися кимось. Проаналізуйте свій шлях, і нехай це теж буде для вас таким джерелом для якихось ідей. А, і а, створюючи цей шлях клієнта а, для ваших клієнтів, запишіть відео, відео сторіса про цей шлях, як можна до мене потрапити, наприклад, або додайте, або та, додайте ще одне міні-запрошення в кінці тижня, а, наприклад, сторіс, або пост, або опитування. І як бонус ви можете створити прикріплений прикріплену публікацію про формат роботи з вами, хто ви, що ви там і так далі. Отже, підводячи такі підсумочки сьогоднішньої нашої інформації, можна сказати про те, що клієнт не здогадується, що йому робити далі. Люди не вміють читати думки, не всі. А ви, якщо ви не являєтесь гідом для вашої людини, в якій ви зацікавлені здійснювати цей обмін, якщо не показали дорогу, він до вас не прийде. Тобто будьте гідом, який проводить, знаєте, нехай це буде ваша така, ваш простір, і ви проводите людину за руку по вашому простору, який, звісно, робить е, життя там цієї людини прекраснішим, цікавішим, ефективнішим там, і так далі. Про що ви наповненішим тим, що ви пропонуєте. Наступному нашому, в наступній нашій зустрічі завтра ми розберемо тему страху озвучувати ціну і як її трансформувати у впевненість. Ми багато про це говоримо в вечірніх ефірах, там в контексті архетипів, але завтра ми поговоримо з вами про те, як не боятися озвучувати ціну і як оцей страх трансформувати в ресурс, у впевненість, гідність, достоїнство. І ем, створіть от такі е, міні-інструкції, як потрапити до вас е, за тим матеріалом, про який ми поговорили. Бажаю вам продуктивної роботи. Якщо хочете, витягну вам підказочку від, від, від. Вчора забула, до речі, вам підказку від колеса, колеса жизнь, життя. От, тому сьогодні буде вам бонус, такий підказка. От, отака от карта, вона допоможе вам сьогодні створити. Подумайте, як цей ресурс, який показує карта, допоможе вам отримати той результат, який вам потрібно. Можливо, це про ваших клієнтів, можливо, це про, а, про щось інше. Коротше, карта показала той ресурс, який вам необхідний для того, щоб на що вам потрібно звернути увагу при створенні м- такого шляху. І підказка від трансформаційної гри «Колесо життя».
Так.
О, випала карта сама. Розвиток. Розвиток. І підказка фраза: ви не можете розбудити людину, яка м- робить вигляд, що вона спить. Як це про розвиток, про вас, про ваших клієнтів? І м- чи не намагаєтесь ви розбудити тих, кому, кого не треба будити? Хай посплять. Є люди, які пробуджуються, які шукають гіда. Які люди шукають гіда такого, як ви? Для кого ви гід? В тому питанні, в якому ви спеціаліст. До нових зустрічей і рада була, рада буду почитати ваші відгуки, зворотній зв'язок, і рада була поділитися з вами інформацією. А ми вже рухаємось до такого впевненого завершення. Завтра буде шоста, <clears throat> шостий модуль, і потім ще в понеділок і вівторок, і ми починаємо нову тему. Цікаву, не менш цікаву і не менш корисну. Але а, можна подумати, що вона буде легша. <laughs> До нових зустрічей. До вечора. О двадцять другій, можливо, буде ефір про... Сьогодні ми говоримо про четвертий архетип. Поговоримо про управління і примноження матеріального благополуччя. Це через мудрість, через стан, через чоловічий ресурсний стан. Для жінок це теж актуально, для чоловіків тим більше. До нових зустрічей!
Иди у туту уба.